Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 460-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги. І що я вам скажу? Здається, ми почали трохи забувати стару добру традицію обстрілювати Україну по понеділках. Ну а знаєте чого? А того, що обстріли вже не залежать від дня тижня, та й від цілей, здається, теж вже не залежить. Ба більше того, якби ви мене спитали, як виглядає істерика, то отак. Минуло лише 18 годин після наймасованішої атаки безпілотниками по Києву, і ворог знову напав на столицю. Це була 15-та повітряна атака з початку травня. 40 крилатих ракет Х-101 і Х-555 і ще близько 35 ударних дронів цілили, звісно ж, по центрам прийняття рішень, але не змогли пройти повз наш незалізний титановий купол. Тож 67 повітряних цілей було знищено нашими силами ППО. Вже вдруге випробувати вдачу ворог вирішив в понеділок, ближче до обіду. Ну і за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, окупанти могли атакувати Київ іскандерами або ж С-300 чи С-400, оскільки ракети летіли по балістичній траєкторії. Решту подробиць пообіцяли повідомити згодом, утім, за попередніми даними, всі цілі були збиті. А от хто-хто 100% досягає поставлених цілей, так це Storm Shadow. Про це говорить міністр оборони Резніков. Каже, з усієї кількості пусків Storm Shadow, які відбувалися, всі 100% влучили по цілях, визначених Генеральним штабом. І це в той час, коли там Конашенков кричить про перехоплення щонайменше 7 британських ракет. Та поясніть йому вже хтось, що якщо ваші стратегічні об'єкти взяли огонь на себя, то треба не казки придумувати, а кричати: «Шойгу, Герасимов, где ППО, где зубы дракона, где окопы на кордонах?» Ну і, до речі, на всі ці питання, я думаю, вже з легкістю може відповісти Легіон Свободи Росії. І відповідь буде <laughs> доволі короткою і в рифму. Натомість вони опублікували інше відео, бо навіть більше, перше відеозведення щодо операції у Білгородській області. На відео є кадри зі знищенням російської техніки і втечею солдатів армії РФ після зіткнення з бійцями Легіону. У Легіоні кажуть, що окупанти, маючи чисельну перевагу, діючи на знайомій їм території, замість того, щоб битися, панічно ховалися у посадках і під парканами. Ну, певно, розуміючи, що це їх реальний шанс тупо вижити. Ну і нагадаю, що Свобода Росії та Російський добровольчий корпус метою своєї операції у Білгородській області називають створення демілітаризованої зони між Росією та Україною, ну а також демонстрацію росіянам успішної боротьби з путінським режимом. В принципі, демонстрація, що ця боротьба не лише можлива, а й може бути доволі продуктивна.
Ну і, до речі, Путіну таки, певно, хтось доніс на ті диряві кордони, тому що він наказав посилити охорону цих самих кордонів. Хоча як же їх посилиш, якщо він же говорив про те, що Росія не має кордонів. Але у своєму зверненні до прикордонників та ФСБ Бункерний зазначив, що їхня задача полягає в тому, щоб надійно прикривати рубежі поблизу зони бойових дій. Та вони з таким успіхом хоча б встигли прикрити те, що у них нижче спини. Ні, ну правда, їм треба і окуповані території обороняти, і нові захоплювати, ще й власні кордони треба от одним оком дивитися, знаєте, ну хоч розірвись. Хоча це варіант. Але їх він, здається, не влаштовує. Тому росіянці дезертирували, дезертирували і додезертирувалися. З підрозділів російської армії за добу дезертирувало близько 110 солдатів. Пише нам наш генштаб. Ну і кажуть, у Лисичанську Луганської області там втекло близько 80 осіб з підрозділу «Шторм Зет» російських окупаційних військ. І вони самовільно залишили бойові позиції. Також в районі Бахмута дезертирували близько 30 осіб із ПВК «Вагнер», які також самовільно залишили бойові позиції. Але ці прихопили з собою ще й військову техніку. Ай, молодці ж! Ну а от наші котики продовжують утримувати займані рубежі на Лиманському напрямку, не даючи росіянцям просунутися вперед і дати іншим підготовленим підрозділам зібратися для контрнаступу, заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський і каже, зустрівся з командирами частин та підрозділів, які виконують завдання на найбільш гарячих точках фронту, і обговорив з ними можливі сценарії розвитку подій на цьому напрямку, а також поточну ситуацію на фронті. І поки наші хлопці пакують окупантів в пакети, маленьке звірятко, здається, дозагорталося шоколад у фольгу. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни Росії проти України американську компанію Mondelez. Вона виготовляє шоколад Мілка, печиво Барні, Орео, ну а також володіє українською маркою Корона. Ну і НАЗК повідомило, що ця компанія не тільки не вийшла з російського ринку від початку повномасштабної агресії Росії проти України, але й продовжує просувати свою продукцію на Росію, випускаючи нові товари для окупантів. Що тут скажеш? Їжте, не обляпайтеся. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат, тому що ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось! Ну, якщо у вас питання щодо мого зовнішнього вигляду, то так, я натякаю на F-16. Все зрозуміло зараз.